Доброго дня! Пропоную ось такий комплект на Volkswagen T5. Противотуманки плюс заглушки. Запчастина беушна оригінал. Чорний колір. Під покраску. Запчастина повністю ціла. Можна полірнути, вимити, і буде хороша заглушка в бампер. Вона трошки в сколах, ну і грязна. Запчастина є беушна, оригінал. Дальше зараз показую з обратної сторони. Ось така накладка. Те, що є оригінальний номер, значок Volkswagen. Дальше зараз показую. Потрібно них помити хорошо і полірнути, і будуть ідеальні заглушки. Хто хоче, той може перекрасити. Ось така заглушка. Продаю весь комплект. По отдельності не продається. Продається тільки комплектом. Разом з противотуманками. Оригінальна противотуманка нова. Виробник Hella. Made in Slovenia на корпусі пише. Дальше. Лампочка теж оригінальна. Соліванія. Ось така противотуманка. Це є ліва сторона. Зараз покажу праву сторону. Права також повністю в ідеальному стані. Кого цікавить, зараз можете телефонувати і замовляти. Запчастини є ці в наявності. Воно продається комплектом, ще раз кажу. Тобто відразу ліва і права сторона. Дві накладки на противотуманки і І дві заглушки. Тобто дві противотуманки і дві заглушки. Отак. Противотуманки є в наявності. Кого цікавить, дзвоніть, номер телефону буде в кінці відео. В кінці відео в описі. Ось такий комплект. Volkswagen T5.